Захистіть пристрої від інтернет-загроз, а покупки від шахраїв. Завантажуйте програми ESET для онлайн-захисту вже зараз.
Участь Трампа у виборах під великим питанням. Пам'ятаєте, я вам казала, друзі, що там, можливо, вже чорний лебедь Нікі Хейлі отак десь підпливає і може стати неочікуваним кандидатом на, на, на цей пост від республіканців. Верховний суд американського штату Колорадо заборонив Трампу брати участь у виборах. Ось так. Звучить шикарно, кажуть, рішення історичне. Але я вам зараз поясню, чому тут ще треба, звісно, розібратися. І що у Трампа ще дуже багато шансів все-таки дійти і брати участь у президентських виборах, але про все по порядку. Якщо справа дійде до Верховного суду США, то вердикт тоді вже щодо цієї справи буде обов'язковим для всіх штатів. Поки що в США Верховний суд Колорадо виключив колишнього президента Дональда Трампа з виборчого бюлетеня штату на дві тисячі двадцять четвертий рік, ухваливши, що той не є відповідним кандидатом у президенту через заборону повстанців, передбачену чотирнадцятою поправкою. Рішення буде призупинено до четвертого січня в очікуванні апеляції до Верховного суду США, який може вирішити це питання. Пише про це Сі Ен Ен, як бачите. Рішення Верховного суду штату стосується лише Колорадо, поки що. Але це історичне рішення може вплинути на президентську кампанію дві тисячі двадцять четвертого року. Ось так. Представники виборчої комісії штату Колорадо заявили, що питання має бути вирішене до п'ятого січня, крайнього терміну, встановленого законом для формування списочку кандидатів на праймеріс від республіканської партії. Президент Трамп не просто підбурював до повстання, навіть коли облога Капітолію була в повному розпалі, він продовжував підтримувати її, неодноразово вимагаючи, щоб віце-президент Майк Пенс тодішній відмовився виконувати свій конституційний обов'язок і телефонував сенаторам, щоб переконати тих зупинити підрахунок голосів на виборах. Ці дії становили відкриту, добровільну і пряму участь у заколоті, написала більшість у своїй думці. Якщо справа дійде до Верховного суду США, вердикт щодо неї вже буде обов'язковим для всіх штатів. І, і не лише таке обличчя скорчить Трамп. Ми робимо висновок, що наведені вище докази, переважна більшість яких викликала сумнів під час судового розгляду, встановили, що президент Трамп брав участь у заколоті, додається у висновку. Прямі і явні зусилля Трампа протягом кількох місяців, які закликали його прихильників іти до Капітолію, щоб запобігти тому, що він помилково охарактеризував як нібито шахрайство над народом цієї країни, були безперечно відкритими і добровільними, додали там. Крім того, суд відхилив претензії Трампа на висловлення свободи слова, написавши, що промова президента Трампа шостого січня не була захищена першою поправкою. Кампанія Трампа заявляє, звісно ж, чого ж тут ще було чекати, що швидко подасть апеляцію на рішення Верховного суду Колорадо. Верховний суд Колорадо виніс абсолютно неправильне рішення, кажуть в команді Трампа, і додають, що ми негайно подамо апеляцію до Верховного суду Сполучених Штатів і одночасний запит на призупинення цього глибоко недемократичного рішення. Якась знайома риторика.
Ми повністю впевнені, що Верховний суд США швидко винесе рішення на нашу користь і нарешті покладе край цим неамериканським позовам. Ось так говорить речник кампанії Трампа Стівен Ченг. Справа проти Трампа. Взагалі, нагадаю, що ми про неї мусимо знати. Трамп заперечує правопорушення щодо подій шостого січня і засуджує судові позови за чотирнадцятою поправкою як зловживання судовим процесом. Він перебуває під обвинуваченням на федеральному рівні та у штаті у зв'язку з його спробами скасувати вибори дві тисячі двадцять другого року. Він не визнає себе винним, як і в усіх інших статтях, які йому інкримінують по інших справах. Дональда Трампа можна притягнути до цивільної відповідальності за дії натовпу, який напав на Капітолій США, нагадаю, шостого січня двадцять першого року. Таке рішення ухвалив апеляційний суд США. Зазначається, що двоє поліцейських та близько дюжини законодавців-демократів подали до суду на Трампа в дві тисячі двадцять першому році, ще заявивши, що саме він створив загрозу для їхнього життя, коли підбурював натовп пройти маршем до Капітолію та боротися як у пеклі. Це пекло і створює навколо себе Трамп ось такими одіозними антизаконними вчинками і не лише ними. Ви послухайте його тільки риторику щодо України, зокрема. Але адвокати Трампа намагалися відхилити позов на тій підставі, що їхній клієнт тоді був чинним президентом, тож на нього розповсюджується президентський імунітет щодо таких позовів. Поки що. Правозахисні групи вважають, що коментарі Трампа, от про які я вже згадала, вони нагадують Гітлера. Ліга об'єднаних громадян Латинської Америки та Ліга проти наклепу порівняли слова Трампа з мовою, яку використовує нацистський режим. Ліга об'єднаних громадян Латинської Америки та Ліга боротьби з дифамацією звинуватили колишнього президента Трампа в потуранні найнижчим і найзловіснішим людським почуттям після того, як під час передвиборчого мітингу він заявив своїм прихильникам, що мігранти отруюють кров нашої країни. Пише про це, як бачите, Політіко. Зауваження Дональда Трампа останніми днями, які звинувачують іммігрантів в отруєнні крові Америки, нагадують мову Адольфа Гітлера та нацистського режиму, кажуть правозахисники. Слова Трампа навмисне викликають ненависть до інших і є нічим іншим, як нагнітанням страху. Вони підігрують найнижчим і найзловіснішим людським почуттям, щоб розпалювати ненависть і завдавати шкоди, чи навіть гірше невинним чоловікам, жінкам і дітям, заявив Домінго Гарсія, національний президент організації напередодні. Бачите, друзі, схоже, ця риторика із такою ж розпалюванням ворожнечі, ненависті один до одного, як у російського диктатора ще й Путіна, якого частіше, ніж зуби чистять, порівнюють і правозахисники, і всі в цивілізованому світі із Гітлером, і всі його висловлювання і дії. Недарма Трамп завжди каже, що він може буцімто, звісно, віддавши всі наші території, закінчити війну за двадцять чотири години, бо він же з Путіном і говорити гаразд, і території наші віддавати він теж не проти. Проти ми. Ось це і головне, бо наше слово і перше, і останнє в цій історії, в цій війні. Пам'ятайте це. Не останнє ще моє слово, але передостаннє. Завжди так шкода з вами прощатися, але ми побачимося тут уже в неділю. До речі, друзі, буду проводити з вами ось такий передсвятковий вечір. Впевнена, що ви теж прийдете. Я з'явлюся в цій студії в неділю двадцять четвертого о п'ятнадцятій нуль нуль. Але, звісно, всі ці дні і години буду працювати для вас і на Ютубі двадцять четвертого. Можете Шукати інтерв'ю, програми і не лише, завжди дуже рада, коли ви приходите, і всім вашим коментарям, і хорошим, і поганим теж дуже рада. Тому приходьте, кажіть, нічого не соромтеся, все прочитаємо, всім відповімо. І, звісно, не соромтеся, друзі, ви донатите на Збройні Сили України. Завжди це додає мотивації та натхнення працювати далі, звільняти нашу землю від ворога. Бо вже з'явився ку ар-код на ваших і наших екранах, бачите його от просто зараз. Тому тепер дуже легко, але на сайт теж заходьте, почитайте новини, буде приємно нашим працівникам і нам, і вам буде пізнавально. З'явився ку ар-код, нагадаю, за ним ви можете знайти черговий наш збір. Ініціатор його Костя Габрічук, наш режисер. Ми збираємо на позашляховик для батальйону спецпризначення на схід нашої країни, на східний фронт. чотириста тисяч гривень нам потрібно. Вже більше одного відсотка ми закрили, ми тільки розпочали. Давайте, звісно, динамічніше рухатися в цьому напрямку і не лише, бо цей напрямок вказує нам перемогу. І саме до цього ми з вами всі і прагнемо.